Мені настільки вже насправді, ну, я не можу сказати, що начхать, але я вже настільки просто прийняв це як дані, що ООН і всі ці міжнародні спільноти — це бульбашка повітряна, буквально яка нічого взагалі не означає, це просто сотрясання там повітря, і люди на зарплатах великих не за що, які просто отримують. Окей, тоді так само можна сказати, а чого Червоного Хреста не було в полоні, які обіцяли? Чого тут Червоний Хрест собі дозволяє дзвонити полоненим, дойобуються, що їм там, блядь, олів'є мало поклали, а ми з голоду дохнемо, і нас забивають по два рази на день. Просто так, типу, забиваються просто так, чисто, щоб профілактика, це не врахуючи допитів, на яких тебе взагалі можуть і до інвалідності довести, і просто вбити тебе. Ну, типу, чому на це всім похір? Чому Червоний Хрест, як вивозити людей з Маріуполя цивільних кудись в Ростов, то вони, блядь, ми тут, ми працюємо, а як приїхати проконтролювати, як живуть військовополонені, то, ну, блін, нас не пускають. Так нахер ви взагалі такі потрібні просто?